Привіт усім! У нас е, останній день турніру на трієчках, підтримка з повітря. Так, оборона. Ну, оборона впевнено А, сімдесят п'ять відсотків. Можна сказати, що оборона тримає. Там за винятком один день була Б, а то вийшла впевнене А. Тобто, хоч і три повільних, але Гунар тримає. Запам'ятаємо. Добре, переходимо до атак. Так, літанчик. Ну, тут можна так пробувати. Розпочнемо з четвірочки зеленої. Підтягнемо ось так сині. Так, там трієчка складається. І лютанчик зникає. Ну і чудово. Відправляємо в порожнечу трієчку. У нас є Гунар, а Йоко був сповільнений. Давайте дракончик. Хельгі. Хельгі. Ну, Хельгі ще довго до зарядки. Можливо, є сенс прибирати жовті. Давайте ось так, не, не хочеться робити кристал. Так, і Махі нікого не вб'є, бо ми під розподіленням. Давайте ось так. Так, мінуси в Махі. І, можливо, ось так зелений. Чудово. Берту ми синеньким добиваємо. Ось так її вистачає. Я думаю, що і вже ті не встигнуть зарядитися. Тут зараз буде дракончик, Юко. Да, залишається Джолі. Вже нічого нам не зробить. Тим паче маємо Хельги, закінчуємо.
Добре, йдемо далі. Ого, навіть шістсот шістдесят одне очко багато. Ну тут червоненьких брати. Червоненьких брати. Кого ми можемо взяти? Ну, Волярморка я вже пробував ним. Ну, а решта не зломані. Вакасу потрібно прокачати костюм. Теж, думаю, можна буде ним грати. Ні. Все ж буду грати так, як так, як грається, бо з Валерморком мені не сподобалось. Давайте, у нас буде Хельгі. Угу. Давайте ось так зелений складемо. Жовтих трішки приберемо. Чайрус буде ходити. Давайте зарядимо Хельгі. Так, тут синеньких щось не дуже в цьому бою. Що в нас фіолет або там жовтий. Давайте тут жовтий. Буде зелена четвірка. Там синенький розвалився, але я думаю, то не страшно. Ось так. Не хочуть в Хельгі бити. Давайте ось так. Так, підготуємо синю трієчку. Так, ось так. Брагвір зараз нас просто... Ой, там ще Хельгі заряджені. Ну, це все. Юко мінус. Юмахі мінус.
Спробуємо Фаєза зарядити. Так, якимсь чудом Фаєс вижив. Але Фаєс на наступний хід згорить. Там шістсот, більше шістсот. Як червоних? Ось так, можливо, червоних дозарядимо. В Хельгі сто відсотків ядро. Можливо, ще якось протримаємось. Так, пішов дракон. Розподілення. Проблема в тому, що зараз ворожий Хельгі нас доб'є. Там сімдесят шість. Давайте ось так, не знаю. Будемо шукати червоненький. Ну, Хельгі однозначно буде ультувати. Зараз подивимося, чи він нас доб'є. Ні. Нічого собі, навіть Гунар вижив. Це чудово вже. У нас є, буде перезарядка нашого Хельги. Давайте ось так. Ось так. Чудово. <laughs> Чесно, думав, що вже все, але, але чудово. Йдемо далі. Тут добре, що хоч немає Хельги. <laughs> Давайте четвірку. Синю. Ось так приберемо жовтий. І ось так.
Ось так. Так, добре, центр прибрали. Тепер, тепер що? Буде бити Бальтазар. Буде бити Бальтазар. Давайте зарядимо свого Хельги. А, він не дозарядився. Так, Фаєс. Фаєза прибрали. Щось він навіть з костюмом не дуже живе. Ну, навіщо? Стовідсоткове ядро. Ну, давайте. Дракон. Потім ось так. Потім Евмахій вдарить в Каріла. Я думаю, йому вистачить. Чудово. І відправляємо Хельгі. Прекрасно. Там зараз він повинен дотруїтись. От і все. Йдемо далі. Так, знову Евмахій, але тут плечі неприємні. Хельгі і кішка буде відроджуватись. Тут три зелених. Не хотів я цього робити, але потрібна концентрація трошки більше червоних. Тут три зелених. Давайте ось так ще спробуємо. Можливо, кристал. Ні. Давайте ось так. Є четвірочка. Так, і Евмахій заряджений. Давайте в нього ось так прокинемо. Так. Давайте цю заберемо червону трієчку. Волерморк є. Навішаємо на них паразитів.
Так, нам потрібен зелений камінчик, ну його щось немає. Давайте ось таке комбо. А, ні, там зарядиться кішка. Ось так, можливо, так не зарядилась. Можливо, ми її приберемо. Вона то відродиться, але ні. Ми Евмахія прибрали. Там ворожий Хельгі. Давайте ось так. Фаєза, да? Давайте ось так. Ось так. Берту прибрали. Ворожий Хельгі. Боляче. Юко ухилився. Давайте ось так і ось так. Так, чудово. Кішці вистачило. Лікар зник. І червоненького камінчика немає. Ну все, ворожий зараз доб'є нас. Знову трішечки там і кицька. Да, неприємні ці плечі. Ну і останній поєдинок Джолі. Їдемо. Давайте трієчку червоних прокинемо. Ось так підтягнемо синенький. Він відразу і складається. Ось так. Дозарядимо Юко. Давайте ось так. Там буде нам у нас зелененька трієчка. І червоний доїжджає знизу. Тому спочатку ось так. Добираємо Джолі. Так, Хельгі дозарядився. Чудово.
Шукаємо зараз камінчик, доб'ємо ворожого. Так, і все, і будемо закінчувати. Чудово. Ну, в загальному, в загальному турнір пройшов непогано. Не викуплялися, це вже добре. п'ятсот шістдесят четверте місце. В топ один ми залишимось. Якось так. Добре. Дякую всім за перегляд. Нехай щастить.